Ну що, мої любі, якщо ви бачите мене в цьому новому інтер'єрі для вас, це означає тільки одне, що ми нарешті переїхали зі Стамбулу до Ізміру, і зараз наш будинок, наш, так скажемо, палац для проживання нашої сім'ї саме в Ізмірі. І знаєте, я вирішила продивитися статистику моїх відео і зрозуміла, що більш за все вам подобаються відео, які, знаєте, про новини Туреччини, якісь нові місця відпочинку, коли я кудись їжджу, наприклад, в Бодрум я їздила, вам дуже зайшло це відео, про серіали, про фільми і також про кулінарію. І сьогодні я вирішила зробити такий влог невеличкий вже в новому моєму приміщенні про кулінарію. Скажу чесно, що сьогодні саме той день, коли готувати щось м'ясне абсолютно не хочеться. І хочеться щось таке, знаєте, легке, смачне. І я зрозуміла, що я хочу приготувати мезе. Мезе – це такі турецькі закуски, котрі є на кожному столі. Вони є до риби, є до м'яса, є просто до раки, це турецька водка. Ну, тобто їх настільки багато, вони є гострі, не гострі, є холодна подача, да, є гаряча подача. Їх, мені здається, тисячу точно є, а якщо не більше, бо їх реально нескінченна кількість. І я теж люблю ці закусочки. Взагалі у турків є така традиція, що вони навіть кажуть «sofrayı kuruyoruz», тобто ми сервіруємо якби стіл, і це значить, що в них повинно бути багато таких маленьких тарілочок. Ви, напевно, дуже багато бачили, хто був в Туреччині, чи в фільмах, знову ж таки, в серіалах, чи хто тут живе. Це така традиція, дуже багато повинно бути тарілочок з різними стравами. Це не обов'язково, щоб вони там, знаєте, були прям дуже великі, це прям реально закусочки. І ще я хочу зробити декілька соусів, не знаю, чи вийдуть вони в мене чи ні, я буду їх робити вперше і таким чином буду вам показувати, ділитися з вами, бо вони готуються максимально швидко, це максимально просто, це все можна приготувати з продуктів, які по факту є у вас вдома. Держіть за мене хрестики, пальчики, скрестіть, тому що у мене нова плита. Я дуже давно не готувала на газовій плиті, напевно, років 18, якщо не більше.
Плюс нова духовка, яку я теж ще вивчаю, і в мене навіть ті блюда, котрі я там завжди готувала і завжди вони в мене виходили, на цій плиті виходять не дуже, скажімо відверто. Потрібно налаштуватися, підлаштуватися під неї, тому сьогодні буду робити все можливе в моїх просто руках. І давайте будемо сподіватися, що на цей раз все вийде, і я вам покажу смачні дуже закуски, котрі вам, я впевнена, дуже-дуже сподобаються. Якщо ви захочете бачити більше відео про кулінарію, теж мені маякніть в коментарях, тому що я так зрозуміла, що кулінарія <laughs> таким дівчатам, да, нам дівчатам дуже заходить. Тому буду вам готувати якісь цікаві блюда і ділитися з вами. Також, наприклад, можемо зробити якесь відео про традиційний турецький сніданок, там теж дуже багато тарілочок різного, і він дуже ситний, його вистачає реально до вечора. Якщо вам таке теж цікаво, дайте знати, ми на якісь вихідні з чоловіком будемо його готувати, і я вам це все підзасніму. Поїхали готувати наші кулінарні шедеври. Тут у мене десь 20 ось таких от половиночок висушених томатів. Ви можете брати трішечки більше, трішечки менше, як хочете. Я собі взяла десь 20-22 штучки тут. Заливаєте кип'яточком, отак, щоб покрило, і залишаєте на 10 хвилин. Як ви бачите, наші помідорчики розправили свої крила. І зараз нам потрібно злити цю гарячу воду і занурити їх на декілька хвилин в холодну воду. Тут у мене вже холодна вода. Хочу сказати ще пару слів, чому саме в холодну воду, щоб зупинити процес приготування. Тобто вони у нас були сухими, ми потім залили гарячу воду, вони розм'якли, стали у нас такими більшими по розміру. І зараз холодна водичка їх так тикс зажме на тому етапі, на якому вони у нас є. І нам вони потрібні саме такі. Наступним етапом потрібно промокнути наші томати, щоб, бачите, з них вийшла прям волога вся. Зараз наша задача заключається в тому, щоб ось ці томати розрізати на половинки, щоб вони не були отакими великими лаптями. Тепер до наших томатів ми додаємо десь пів стаканчика zeytinyağı, це оливкова олія, приблизно десь 60 грамів, якщо у вас немає цього чайного стаканчика. Заливаємо.
Також у мене є ось такий гранатовий соус. Це 100% натуральний продукт. Я раджу вам його купити, тому що він класний як до салатів, так і, в принципі, до багатьох страв. Нам потрібна столова ложка цього гранатового соусу. Бачите, він такий в'язкий. Пів чайної ложки солі, 1 чайна ложка ось такого перцю хлоп'ями, 1 чайна ложка кекік, тобто орігано, якщо я правильно розумію, це українською. У мене він домашній, привезений з Малатії родичами мого чоловіка. 1-2 зубчики чеснику. Приблизно ось така горстка грецького горіху. Ми його кладемо і трошечки будемо бити. Я ще люблю додавати трошечки петрушечки, ось так от прямо я рву руками. Все це ми перемішуємо. Можна подавати зразу, але якщо у вас є час, щоб воно настоялося і всі ці смаки вібрало в себе, це буде навіть краще. Подавати в холодному вигляді. Так, любі мої, нам потрібно терміново це скуштувати. За ваше здоров'я. Неперевершено. Це просто дуже смачно. Дуже. Будь ласка, зробіть собі вдома і напишіть в коментах, як вам цей смак навіть, знаєте, не схожий ні на що. Ну, от я б навіть не змогла б якось, знаєте, вам його описати, навіть якби дуже сильно хотіла. Це прям максимально дуже-дуже смачно. Для цієї закуски нам знадобиться противень. І бачите, у мене 7 перчиків таких от, як моя ладонь. І ми їх відправляємо засмагати в духовку десь на 15-20 хвилин на 180 градусів. І будемо дивитися, щоб вони були м'якенькі і щоб з них зняти шкірку ось цю. Будемо за ними наблюдати. Наш з вами перчик вже підсмажився, бачите, він ось такий м'якенький. І нам зараз потрібно з нього зняти шкірку і вичистити кісточки із середини.
І одразу нарізаємо ось такими полосочками. Класно буде, якщо ви збережете сік самого перця, котрий всередині його. Якщо не збережете, теж окей, теж виходить дуже смачно, тому що вперше, коли я робила, в мене не вийшло його зберегти. І дивіться, у мене попало декілька кісточок від самого перця, це не критично. Звісно, краще було б, щоб їх не було, але вони на смак ніяк не впливають. Тому, якщо у вас так і вийшло, як у мене, нічого страшного. Додаємо оливкову олію, десь 50 грамів, 1 чайна ложка цукру, воно дасть таку перчинку свою цій страві. Потім солимо і перчимо за смаком. Я люблю трошечки, щоб воно було гостреньке, тому перця я десь додаю пів чайної ложечки, як ви бачите на відео. І, звісно, що невід'ємним компонентом всієї цієї страви є часник. У мене десь ось таких 4 штучки, але якщо великі, то десь 2-3 штучки, вже дивіться за смаком. І нарізаємо петрушку. Несподівано у мене просто перестав працювати мікрофон, тому надиктовую вам закадрово. Потрібно додати 1 столову ложку оцту, в моєму випадку це виноградний, але у вас може бути будь-який. Цю закуску ви теж можете одразу подавати на стіл, а можете зачекати, і теж вона буде набиратися оцих всіх ароматів і буде ще смачнішою. Давайте по традиції теж скуштуємо. Дуже смачно. Це, знаєте, схоже по смаку на запечений перець, а потім замаринований. Ось щось типу такого дуже смачно. Готуйте вдома, це абсолютно швидко, дуже легко, 5 хвилиночок, у вас все готово. Просто його закинути в духовку, щоб він розм'як трошечки. І потім це все зробити за 5 хвилиночок. Отака от закуска. Пишіть в коментарях, яка із всіх закусок вам сподобалась найбільше і що б ви хотіли приготувати. Знаєте, сьогодні маю в планах запекти картоплю у духовці, щоб вона така була хрустка, і до неї маю зробити два соуси. Один тартар типу, другий сирний. Скажу чесно, ці рецепти я піддивилася у TikTok, але вони робляться максимально просто з усіх продуктів, що у нас є з вами в холодильнику.
І це, я впевнена, дуже смачно. Ми з вами це обов'язково спробуємо. І почнемо ми саме з тартар. Для початку нам потрібен грецький чи турецький йогурт, ось такий, бачите, без різних домішок. Зараз я перекладу тільки в цю гарну посудину його. Беремо мариновані огірчики і дуже-дуже мілко нарізаємо їх. У мене огірки робила свекруха. І вони, знаєте, в Туреччині огірки роблять більш гострими, тому якщо ви будете купувати тут в супермаркетах, майте це на увазі, що вони у вас будуть трішечки овергострі. Додаємо до нашого тартару трішечки-трішечки гірчиці, ось так от десь. У мене вона така типу зернова, але не дуже зернова, щось середнє. Я від Kühne купляю. І, звісно, солимо, перчимо і капуленьку лимонного соку. Все, наш з вами тартар готовий. Тепер нам потрібно його ось так перемішати і будемо споживати. Ну що, момент Х. Куштуємо наш тартар. Загалом дуже класно, але як на мій смак, я би брала солені огірки, такі, як у нас роблять в Україні, кисло-солоні, а не гострі. Було б краще. Тому моя вам порада: беріть кисло-солоні. А так, перфекто. Наступний соус у нас сирний. Нам потрібні вершки. У мене 35%, можна 30-33%. Отак небагато. І висипаємо туди наш твердий сир, котрий дуже гарно плавиться і наш улюблений. Тепер на невеликому вогні ми це все перемішуємо до стану, коли сир у нас розплавиться. Додаємо сіль і перець за смаком і подаємо до нашого столу. Ну і куштуємо наш сирний соус. Останній соус, він зараз ще такий трішечки ріденький, тому що дуже гарячий, він повинен застигнути. Але хочеться дуже скуштувати, щоб вам сказати, який він по смаку. Дуже смачно. Такий, як мій улюблений твердий сир, тільки плавлений. Дуже раджу спробувати. Мені здається, що з хрумкою картоплею буде просто топчик.